Вітаю, любі учні! Рада зустрічі! Сьогодні ми говоримо з вами про температуру та її вимірювання і внутрішню енергію. З'ясовуючи, наскільки нагріті ті чи інші тіла, ми порівнюємо їхні температури. Коли говорять, сьогодні на дворі тепліше, ніж учора, це означає, що температура повітря на вулиці сьогодні вища, ніж учора. Фраза «сніг на дотик холодний» означає, що температура снігу нижча від температури руки. Таким чином, на інтуїтивному рівні ми визначаємо температуру тіла як фізичну величину, що характеризує ступінь нагрітості тіла. Однак, визначаючи ступінь нагрітості тіл на дотик, можна дати лише приблизну оцінку їхньої температури. Крім того, не завжди можна торкнутися тіла та оцінити, наскільки воно гаряче або холодне. Більш того, відчуття можуть нас обманювати. Справді, за тієї самої кімнатної температури металеві предмети здаються холоднішими від дерев'яних або пластмасових, а шорсткі – теплішими за гладенькі. Досліди показують, коли більш нагріте тіло контактує з менш нагрітим, то більш нагріте тіло завжди охолоджується, а менш нагріте нагрівається. До того ж можуть змінюватися й інші властивості тіл. Вони стають більшими або меншими за розмірами, можуть перейти в інший агрегатний стан, краще чи гірше проводити електричний струм, можуть почати випромінювати світло іншого кольору. Однаково нагріті тіла, контактуючи одне з одним, не змінюють своїх властивостей і тоді кажуть, що ці тіла перебувають у стані теплової рівноваги. На лівому малюнку ми бачимо дві склянки, які заповнені льодом. Лід знаходиться у воді. Поступово лід розтане, прийме температуру води, вода прийме температуру склянки, а склянка прийме температуру оточуючого повітря. Тобто ці тіла перебувати будуть у стані теплової рівноваги. Чашка з чаєм. Чай охолоне і стане дорівнювати температури чашки, і чашка буде дорівнювати температурі оточуючого повітря. Знову можемо сказати, що ці тіла перебувають у стані теплової рівноваги.
Так приходимо до поняття, що температура – це фізична величина, яка характеризує стан теплової рівноваги системи тіл. Температура тісно пов'язана зі швидкістю хаотичного руху його частинок – атомів, молекул, йонів. Цей рух так і називають тепловий. Частинки тіла завжди рухаються, отже, завжди мають кінетичну енергію. Чим швидше рухаються частинки, тим вища температура тіла. З точки зору молекулярно-кінетичної теорії можна дати ще таке означення температури. Температура – міра середньої кінетичної енергії хаотичного руху частинок, із яких складається тіло. Прилади для вимірювання температури називають термометрами. Історія виникнення термометра. Уперше сконструював термометр видатний італійський учений Галілео Галілей приблизно у 1597 році. Він назвав його термоскоп. Термометр Галілея був недосконалий, він не мав нульової поділки. З першою спробою запровадити нуль зустрічаємося в термометрі бургомістра Магдебурга Отто Геріке. Цей термометр складався з мідної кулі з уподібною трубкою, в якій був спирт. На поверхні спирту в відкритому коліні плавав поплавець, а від нього йшла нитка, перекинута через блок. На кінці нитки висіла фігурка янгола, що тримав у руці паличку, якою він показував на поділку шкали, намальованої на стіні будинку. Ознайомимося з видами термометрів. Рідинні термометри. Рідинні термометри засновані на залежності зміну об'єму рідини, яка залита в термометр, від зміни температури. Такою рідиною може бути спирт або ртуть. Як змінюється об'єм рідини від зміни температури, ми з вами знаємо. Якщо ви поставили на плиту чайник і починає водичка нагрівати, то інколи буває, що вода виливається через носик чайника. Тобто із збільшенням температури ми бачимо, що об'єм рідини збільшився. Як тільки ми газ вимкнули, то ми бачимо, що температура зменшується і об'єм рідини також зменшується. Механічні термометри. Термометри цього типу працюють за тим же принципом, що й рідинні, але як датчик зазвичай використовується металева спіраль. Вона позначена червоною і синьою кольорами.
Знову ж таки приклад. Влітку, коли ми дивимося на лінії електропередач, ми бачимо, що металеві провода начебто провисають. Це каже про те, що під час нагрівання метал збільшує свої розміри. А взимку ми бачимо, що ці провода начебто підстрибують. Це каже про те, що із зменшенням температури довжина металевих тіл зменшується. Газовий термометр. Принцип роботи газового термометра полягає в тому, що тиск газу за постійного об'єму зростає зі збільшенням температури. Справа на малюнку ми бачимо газовий термометр. Ми бачимо кулю, яка заповнена газом, і ми починаємо, <clears throat> поставили цю кулю в воду, наприклад, яка має більшу температуру. І манометр, який справа, який вимірює тиск газу, показує, що тиск газу при збільшенні температури при сталому об'єму буде зростати. Електричний термометр. Принцип роботи електричних термометрів ґрунтується на зміні опору провідника при зміні температури довкілля. Оптичний пірометр. Для вимірювання дуже-дуже високих температур застосовують оптичний пірометр. Він вимірює інтенсивність випромінювання розжареної до білого чи до червоного кольору речовини. Інструмент не торкається гарячої речовини, тому оптичний пірометр можна використовувати за температур, які б зруйнували більшість інших термометрів. Електроконтактний термометр. Термометр призначений для сигналізації про досягнення заданої температури або підтримки будь-якої температури в межах робочої шкали в різних установках. Ознайомимося з температурними шкалами. Саме відоме досягнення Цельсія – це шкала термометра, яка була поділена на 100 градусів. Цікаво, що спочатку Цельсій задав в ній температуру кипіння води при 0 градусів, а танення при 100 градусів. І лише потім інший швед, біолог Лінней, перевернув її і зробив такою, якою ми знаємо. 1 градус Цельсія дорівнює 1/100 частині зміни температури води під час її нагрівання від температури плавлення до температури кипіння за нормального атмосферного тиску. І температуру, вимірену за шкалою Цельсія, позначають символом Т. Т дорівнює 1 градус Цельсія.
Будова рідинного термометра. Цифрою 1 показано резервуар, в якому знаходиться рідина. Це може бути ртуть, це може бути спирт. Далі ми бачимо трубочку, капілярна трубочка. Вона запаяна з верхнього кінця. Ця трубочка розташована на шкалі. І якщо температура збільшується, то після нуля ми кажемо, що плюс 10, плюс 20, плюс 30, 40 чи 50 градусів. А якщо шкала опускається капіляр кольором нижче, то ми бачимо, що буде мінус 10, мінус 20, мінус 30 і так далі градусів за Цельсієм. Термометр завжди показує свою власну температуру. Отже, вимірюючи температуру будь-якого тіла, слід дочекатися стану теплової рівноваги між тілом і термометром. Ось чому лікарі радять тримати термометр близько 5 хвилин. Тобто треба дочекатися стану теплової рівноваги між нашим тілом і термометром. Німецький фізик Габріель Фаренгейт запропонував шкалу вимірювання температури. Це було подією, оскільки у XVIII столітті питання вимірювання температури ще не було вирішено. Вчений обрав кілька реперних точок. Перш за все, Фаренгейт хотів створити позитивну шкалу, в якій би за нуль приймалася найнижча температура. У рік створення шкали зима в Данцигу, в Польщі, де працював вчений, видалася холодна, і температуру за вікном вдалося відтворити досить дивною, на наш погляд, сумішшю – таненням льоду, нашатирного спирту і кухонної солі. Саме температура танення цієї суміші була прийнята за першу реперну точку 0 градусів за Фаренгейтом. Друга точка на шкалі реперна – це температура танення льоду у воді, виміряна при 32 градусів за Фаренгейтом. А третя нормальна температура тіла людини 96 градусів за Фаренгейтом. Як пов'язати шкалу, виражену в градусах Цельсія, з градусом Фаренгейта? Подивіться, будь ласка, 0 градусів Цельсія відповідає 32 градусам Фаренгейта. 100 градусів Цельсія відповідає 212 градусам за Фаренгейта. Вільям Томпсон, британський математик і фізик, народився у Белфасті, Ірландія. Також він відомий як лорд Кельвін за титулом дворянства, наданим за його внесок у науку. Він вважається одним із британських учених, які зробили найбільший внесок у розвиток фізики.
Шкала Кельвіна була запропонована в 1848 році як точний спосіб виміру температури. 0 градусів Кельвіна відповідає температура, виражена у градусах Цельсія, мінус 273 градуси за Цельсієм. Щоб перейти від шкали Цельсія до шкали Кельвіна, треба додати до температури, вираженої в градусах Цельсія, 273, округлюємо, Кельвін. Наприклад, мінус 10 градусів за Цельсієм. Переводимо за шкалою Кельвіна. Мінус 10 додати 273 дорівнює 263 Кельвіна. Плюс 10 градусів за Цельсія, додаємо 10 плюс 273 Кельвін і отримаємо за шкалою Кельвіна 283. Хочу привести вам приклади температур, який діапазон. Спіраль електроплитки нагрівається до 600-800 градусів Цельсія. Кондитерська піч від 200 до 250 градусів Цельсія. Вольфрамова нитка в лампі розжарювання нагрівається до 2500 градусів Цельсія. На поверхні Сонця температура досягає 6 тисяч градусів Цельсія, а у центрі Землі 20 тисяч градусів Цельсія. Мінімальні температури на планетах Сонячної системи. Меркурій – мінус 170 градусів Цельсія, Венера – плюс 480 градусів Цельсія, Земля – мінус 88 градусів за Цельсієм, Марс – мінус 130 градусів за Цельсієм, Юпітер – мінус 120 градусів за Цельсієм, Сатурн – мінус 175 градусів за Цельсієм, Уран – мінус 215 градусів за Цельсієм і Нептун – мінус 213 градусів за Цельсієм. Лава, яка витікає з жерла вулкану, досягає температури 30 тисяч градусів за Цельсієм. Температура блискавки 1100 градусів за Цельсієм. В Антарктиді зафіксована температура вченими найбільша – мінус 80,2 градуси за Цельсієм. А в пустині Сахара 57,8 градусів за Цельсієм.
У новинах, коли могли чути фразу «Супутник увійшов в атмосферу Землі і припинив своє існування». Але ж зрозуміло, що супутник мав величезну механічну енергію, кінетичну, оскільки він рухався, та потенціальну, оскільки був високо над поверхнею Землі. Куди ж зникла колосальна енергія супутника? Фізики пояснюють, що ця енергія передалася частинкам, молекулам, атомам, іонам повітря та частинкам супутника, тобто перейшла в енергію всередині речовини. І цю енергію фізики називають внутрішньою. Ми згадуємо, що тіла всі складаються з молекул. Молекули можуть взаємодіяти одна з одною. А якщо вони взаємодіють, ми казали, що потенціальна енергія, то це енергія взаємодії. Тобто молекули мають потенціальну енергію. Але ж молекули і рухаються, а енергія руху – це кінетична енергія. Тому молекули мають і кінетичну енергію. Так ось сума кінетичної енергії, теплового руху частинок, із яких складається тіло, і потенціальної енергії їхньої взаємодії називають внутрішньою енергією тіла. Одиницю внутрішньої енергії тіла в системі інтернаціональній є джоуль. Мірою середньої кінетичної енергії руху частинок, із яких складається тіло, є температура. Тому зміна температури означає й зміну сумарної кінетичної енергії всіх частинок. При цьому змінюється відстань між частинками речовини і, як наслідок, змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії. Це теж, у свою чергу, зумовлює зміну внутрішньої енергії тіла. Отже, внутрішня енергія тіла змінюється зі зміною його температури. Зі збільшенням температури тіла його внутрішня енергія збільшується, а зі зменшенням температури зменшується. Згадаємо, що тіла можуть перебувати в трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. На прикладі води ми бачимо лід. Лід – тверде тіло, має форму, зберігає об'єм і має тверде тіло кристалічну гратку. Якщо подивитися всередину цього шматочку льоду, то ми побачимо молекули, які розташовані строго на своєму місці. І вони можуть коливатися біля якогось положення.
Якщо говорити про воду, вода має свій об'єм, але не зберігає форму. Вода текуча, її можна переливати з однієї посудини в інший. А якщо порівняти з розташуванням молекул у твердому тілі, то ми бачимо, що відстані між молекулами води значно більші. І молекули води вони можуть стрибати із однієї комірки в іншу. Говоримо про водяну пару. Пари, гази не зберігають ні об'єм, ні свою форму, вони легко стискаються. І якщо порівняти відстані між молекулами в твердому тілі, в рідкому і газоподібному, то бачимо, що відстані набагато більше. Так ось внутрішня енергія змінюється також зі зміною агрегатного стану речовини. Під час зміни агрегатного стану речовини змінюється взаємне розташування її частинок, тобто змінюється потенціальна енергія їхньої взаємодії. Коли розглядають механічну енергію, то йдеться про одне або декілька тіл. А ось коли розглядають внутрішню енергію, то йдеться про рух та взаємодію дуже великої кількості частинок. Давайте подивимось на малюнок. Наплічник стоїть на підлозі, потім його підняли на стілець, потім хлопчик одягнув його на плечі. Що можна сказати про механічну енергію цього наплічника? Що із висотою його потенціальна енергія буде збільшуватися. А що можна сказати про внутрішню енергію цього наплічника? Будемо вважати, що температура залишається одна й та же. Тоді ми кажемо, що внутрішня енергія цього наплічника у всіх цих трьох випадків не змінилася. То виходить, що внутрішня енергія і механічна енергія – це не одне й те саме. Тепло не інше, що як рушійна сила, або, вірніше, рух, що змінив свій вигляд. Це рух частинок тіла. Всюди, де відбувається знищення рушійної сили, виникає одночасна теплота в кількості точно пропорційній кількості зниклої рушійної сили. І навпаки, при зникненні теплоти завжди виникає рушійна сила. Саді Карно. Дякую за увагу!